У него, получается, 7 штормов, вот, несколько серьезных ударов в прибойной зоне.
У далеку подорож Гордієнко виходить на старенькій перевіреній «Ладозі». На цей каяк можна взяти не більше 150 кілограмів спорядження. Необхідне для виживання екстремалу допомагали збирати друзі, учні, волонтери.
Там необходимая аппаратура, которая позволит держать связь, аппаратура, которая позволяет делать съемку, а также климатическая одежда.
И многие люди, я знаю, что один из учеников Сергея радиостанцию купил, шли переговоры о покупке каяка, но, видимо, это просто процесс не быстрый.
58-річний Сергій Гордієнко, який мандрує вже майже півстоліття, першим має намір на каяці здолати відстань від міста Дніпро до острова Зміїний. Каже, це не подорож заради подорожі, а практичний експеримент.
Найдете это в интернете.
26 років він вивчає психологію виживання людини в екстремальних умовах. Згодом навчатиме цього студентів як співробітник лабораторії спортивного туризму Київського вишу.
Вы представляете, что такое морской каяк? Это все равно, что идти на бревне. Там очень сильное течение. Там даже с трудом отрабатывают механизмы, скажем так. <clears throat> Это раз. Второе. Ветровая зона тоже очень серьезная. Там практически никогда не бывает штилей. Там стоит полуштормовое состояние в 4 балла всегда. И ветер восточный.
На березі Дніпра одинака екстремалу у подорож проводжають рідні та друзі.
Когда он был в Антарктиде, его не было 1,5 года. То есть <laughs> это, можно сказать, привычное дело для нас.
Звідси до Зміїного острова більше 1000 кілометрів. Дніпровський мандрівник цю відстань планує здолати за 4 місяці. Тобто з плавання він повернеться ближче до зими. Наталія Світлова, Андрій Ковбаса, Дніпро, 5 канал.